Майже 200 гектарів лісу вигоріло у Кіровоградській області. Це приблизно площа 260 футбольних полів. За даними місцевої ДСНС, причина половини лісових пожеж – російські обстріли. Найбільша така пожежа в регіоні сталася наприкінці серпня. Вогонь знищив більше 100 гектарів лісу. Лісничі досі пильнують пошкоджені території, аби уникнути повторного загоряння. Які ж наслідки? Скільки часу потрібно на відновлення лісу? Все це у репортажі Олени Бринзи.
Майстер Крилівського лісництва, що на Кіровоградщині, поливає водою згарище в лісі. Тут нещодавно вирувала масштабна пожежа, а через тління гілок може виникнути повторне займання.
Проводиться дотушування частків, рештків осередків вогню, тобто йде догорання трав'яної рослинності, залишки деревини. Дотушування проводимо на протязі, поки не стане стійка волога погода.
Пожежа в лісництві виникла через російські ворожі дрони. На цих фото видно їх уламки, які спричинили загорання лісу. Приборкали вогонь рятувальники разом з лісничими, локалізували за добу, а повністю загасили лише за 4. Ситуація ускладнювалася через відсутність доріг та стежок до місць, де стались загорання.
Ця пожежа була одна з найбільших за 10 років. Виникла внаслідок збройної агресії Росії. І, на жаль, ми бачимо такі наслідки на площі 110 гектар.
Пожежа знищила в лісі все живе. Тепер тут обвуглена земля й обгорілі стовбури дерев.
Як ви можете бачити, підстилка, пройдена низовою пожежею, вона вся згоріла. Тут залишився тільки один попіл. Всі мікроорганізми, відповідно, які були на цьому місці, вони знищені лісовою пожежею.
Від вогню загинули дерева, вік яких 10-12 років. Які з них виживуть, покаже весна, говорять лісничі.
На жаль, ця деревинка загинула повністю і шансів вижити у неї немає. Ну, оця сосна – це 10 років приблизно. Дуже боляче дивитися, да, бо це, як то кажуть, сумлінна праця лісівників, які працюють і відтворенням лісів, тобто створюють культури, доглядають, але за лічені хвилини і все превратилось в суцільний жах.
Ворожі російські обстріли – головна причина пожеж в лісах Кіровоградщини. Через уламки дронів та ракет цьогоріч сталося майже два десятки загорань, які переросли в масштабні осередки вогню.
Цього року 50% зафіксованих пожеж були саме через російську агресію, через ворожі обстріли. Площа лісових пожеж, які виникли на території філії, становить 186 гектар.
Пожежі, що виникають через обстріли окупантів, найскладніше локалізовувати, адже загорання відбуваються у важкодоступних місцях лісу і одразу в кількох місцях.
Розліт уламків від ворожих об'єктів складають більше 500 метрів, виникають очаги в декількох місцях. На даній території виникло, зафіксовано відразу було 5 потужних очагів, які перекинулися у верхову пожежу по молодих лісових насадженнях.
Що і дуже, як би сказав, затруднило проведення їх локалізації. Тут виникло падіння уламків ракет всередини масиви, всередини лісових насаджень, де спеціальних доріг для проїзду техніки не було.
На відновлення екосистеми після таких пожеж необхідно щонайменше 2 роки, говорять лісничі, а щоб виростити нові дерева – десятки. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.